Ну, а ви думали.
Включай, мама.
Хіба мене в кадр.
Вас не буде в кадрі.
Мам, включай.
У вас навіть хіба ручки видно.
Включай камеру.
Хочу мені тут.
Включай камеру.
Та, та, там, повір, там нема жодного перегляду.
Мам, включай, включай камеру.
Та включила, чи ти верещиш?
Що тут зверху?
Все.
Та і все.
Мам, такий буде сьогодні. Мам, сьогодні такий день смішний. Мам, ламп.
А Юля прийде чи ні ще?
Ага.
Та. А про, ми, Бодя просто після Юлі. Але ми ж не могли вгадати по часу, знаєш, коли після Юлі.
Mm.
Тому що переважно ми ж не знаємо, як довго вона то буде чвіркати. А як Михайло, то ми знаємо, що то швидко. Та я кажу, ну давайте ми пі-, а, ну, Аня каже, після Юлі.
Михайло лисий.
Я кажу, ні, ми підемо перед Юлією.
Угу.
Все, Бодя досить?
Чи ні, чи ні?
Ще є то маленький песик.
Не виключаю.
А тут він не загрузиться, якщо буде великий.
Ну, виключи ще раз включи.